одинадцятий клас. Біологія. Поняття про екологічно пластичні та екологічно непластичні види. Поняття про адаптивну радіацію. Що характеризує екологічну пластичність виду? Взагалі, екологічна пластичність виду – це здатність організмів виду до існування в певному діапазоні значень екологічного чинника. Види, які можуть виживати в широкому діапазоні змін умов існування, називають екологічно пластичними. Приклад. Бурий ведмідь вирізняється широкою пластичністю у використанні кормових компонентів. Це дає йому змогу заселяти різні території. Екологічно непластичні види – це види з вузьким діапазоном екологічної пластичності до чинників середовища. Наприклад, форель струмкова віддає перевагу швидким річкам з чистою та прохолодною водою, водою, яка багата на кисень. Запам'ятаємо пластичні і непластичні види. Екологічну пластичність виду характеризує певний діапазон витривалості до коливань екологічного чинника та поширеність у середовищі існування. Що визначає екологічну пластичність виду? Адаптивний потенціал. В перекладі з латинського на українську означає сила, міра пристосувальних можливостей виду в мінливих умовах довкілля. Ця здатність має спадковий характер, і міра її прояву залежить від біотичного потенціалу, що відображає здатність популяцій до розмноження, до виживання за оптимальних умов. Пластичність видів визначається нормою реакції, тобто здатністю генотипу, залежно від умов середовища, формувати в онтогенезі, індивідуальному розвитку, різні фенотипи.
Високий адаптивний потенціал мають екологічно пластичні види. Саме такі види здатні заселяти нові місця проживання або ті, які дуже змінилися. В умовах руйнування екосистем вони завдяки екологічній пластичності встигають набути нових адаптацій і виживають. Екологічно непластичні види з низьким адаптивним потенціалом і високою спеціалізацією за цих умов вимирають. Отже, екологічну пластичність виду визначають генетична пластичність та адаптивний потенціал. Які ж види беруть участь в адаптивній радіації груп? Адаптивна радіація – це еволюційний процес. Це процес виникнення в межах певної систематичної групи форм, пристосованих до різних умов існування. Цей процес властивий для будь-якої систематичної групи, яка існує вже тривалий час. Згідно з правилом адаптивної радіації, що його сформулював відомий американський палеонтолог Осборн ще у тисяча дев'ятсот другому році. Історичний розвиток будь-якої групи супроводжується, писав він, її розділенням на окремі філогенетичні стовбури. Вони розходяться в різних адаптивних напрямах від якого вихідного середнього стану. Класичним прикладом адаптивної радіації є урізноманітнення плацентарних савців, що розпочалося одразу після вимирання динозаврів наприкінці мезозойської ери. Це близько шістдесяти шести мільйонів років тому. У ті давні часи ці савці були дрібними комахоїдними істотами, подібними до землерийок. Саме ці тварини еволюціонували в сучасні групи бігаючих, літаючих, плаваючих савців. Ми бачимо це на ілюстрації «Адаптивна радіація плацентарних савців». Запам'ятаємо, які види беруть участь в адаптивній і що таке адаптивна радіація. Осборн. Запам'ятаємо теж. Вихідними видами в адаптивній радіації є зазвичай екологічно пластичні види.
Згідно з правилом походження від неспеціалізованих предків, нові великі групи беруть початок не від вищих представників предкових груп, а від порівняно неспеціалізованих. Ссавці виникли не від високоспеціалізованих, а від неспеціалізованих видів рептилій. Квіткові рослини виникли не від голонасінних, а від неспеціалізованих насінних папоротей. Причиною походження нових груп від неспеціалізованих предків є те, що відсутність спеціалізації визначає можливість їх виникнення нових пристосувань. Для того, щоб краще зрозуміти тему, виконайте самостійну роботу з таблицею «Адаптивний потенціал», яку пропонує нам автор підручника. Проявіть своє ставлення через виконання міні-проекту та перевірте рівень своїх знань диференціації.